Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Ой. Ого, курочка! Привіт, курочка! Ти знову до нас у гості. А що це ти принесла нам? Ой, якісь дивні яєчка. Дітки, погляньте. Що це за такі подаруночки від курочки? Незвичайні яєчка. Курочка, що це ти нам принесла? Це писанки. Малята, погляньте, скільки писанок. Скільки писанок? Так, багато. А курочок скільки? Так, курочка одна. Малята, але хіба таки курочка несе яйця? Ні, ось її яєчка. Ось, курочка, оце ж твоє яєчка. І вони зовсім не схожі на такі гарні, яскраві, розмальовані яйця. Скоро свято Великдень, і люди, всі люди в Україні перед святом Великдень розмальовують яйця, фарбують їх, роблять крашенки або розмальовують, роблять ось такі красиві писаночки. Малятка, погляньте, ось звичайне яєчко, якого воно кольору? Так, таке біло-жовтеньке. А писанка? Ось вона, погляньте, різнокольорова. Якими фарбами розмальована писанка? Так, тут є і зелена, і синя, і жовта, і червона фарба. Малятка, яка вам більше подобається? Яке яєчко подобається? Ось це просте чи ось таке розмальоване писаночка? Ну так, мабуть, звичайно, писанки кращі і вам подобаються так само, як і мені, більше писанки. Малятка, я пропоную вам зробити із звичайних яєчок писанку. Спробуємо? Так, а де ж ми візьмемо фарбу? Курочка, де нам взяти фарбу? Малята, курочка радить попросити фарбу у весни. Спробуємо попросити? Ходімо. Весно красна, позич нам зелений, синій, червоний і жовтий кольори для нашої писанки. Зичиш нам зеленої фарби з листочка? Дякуємо тобі. Ось так, невеличкий листочок зеленого кольору. Дякуємо тобі, веснонько, за зелений колір. А червоний колір ми хочемо позичити у тюльпанчика. Ось таку невеличку пелюсточку. Дякуємо тобі, тюльпанчик і веснонька, за червону фарбу. А синю фарбу ми хочемо позичити у неба.
І ось у цієї квіточки. Ось вона синенька така гарненька. А жовтий колір. А жовтий колір ось у цієї кульбабки. Кульбабко, дай нам жовтий колір. Дякуємо тобі, кульбабко. Ось, малята, погляньте. Всі кольори для нашої писанки в нас уже є. Червоний, зелений, синій і жовтий. Йдемо розмальовувати писанки? Йдемо. Курочка, давай спробуємо прикрасити твоє яєчко простеньке, зробити його красивою крапанкою. Малята, погляньте, можна за допомогою вушної палички ось таке яєчко перетворити в крапанку. Набираємо фарбу, у нас будуть червоні крапки, і ставимо на яєчко. Курочка, поглянь, як ми швиденько перетворили твоє просте яєчко у крапанку. Малята, а я ще пропоную зробити велику крапанку ось такого паперового яєчка. Для роботи нам знадобиться паперова форма білого кольору і фарби, ті, які ми позичили у весни: зелена, синя, червона і жовта. Малювати ми будемо пальчиками, тому давайте спочатку їх трошки розімнемо. Вийшла курочка гуляти, щоб травичку пощипати і яєчко потім знести, діткам радість всім принести. Пам'ятаємо, щоб намалювати щось пальчиком, треба опустити кінчик пальчика у фарбу і потім робити відтиски на формі нашій. Ось давайте спочатку будуть червоні крапки. Притуляємо пальчик і забираємо його. Так, витираємо пальчик. Ну, тепер пропоную зробити жовті крапочки. Набираємо знов кінчиком пальчика фарбу і робимо відтиски. Витираємо жовту фарбу, набираємо зелену. Ну і залишилась у нас синя фарба.
Все. Курочка, поглянь, яку чудову крапанку в додаток до твоїх писанок ми сьогодні зробили. Малята, навіщо ми робили таке красиве яєчко? Так, ми готувалися до свята. А як свято називається? Так, це свято Великдень. Малята, я дуже хочу, і курочка теж мене підтримує, щоб ви так само намалювали чудові красиві крапанки і надіслали фото нам у групу своїх робіт. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, бувайте!